Виконуємо частину 3 практичної роботи 2 за підручником "Інформатика 7 клас" авторів Тріщук, Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Найзручніше під час виконання даної практичної роботи використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно заходити в обліковий запис Google. Якщо ви ще не зайшли в обліковий запис Google, то зайдіть. Якщо зайшли, то в колі відображається якась літера або зображення. І перейдемо в Google диск. Для цього, коли в нас створена нова вкладка, відкриваємо додатки та вибираємо диск. Створимо нову папку на Google диску. Для цього натискаємо "Створити", нова папка. Називаємо папку "Практична робота номер 2". Натискаємо "Створити". Так, папка створена. Відкриємо її. В цій папці створимо Google документ. Натискаємо "Створити", Google документи. Назвемо даний документ. Назвемо, наприклад, а давайте назвемо просто "Практична робота 2". Закриваємо Google документ і зверніть увагу, що він автоматично зберігається на Google диску в папці "Практична робота номер 2". Зараз його назва поки що документ без назви, ще не оновилося. Давайте оновимо сторінку. І вже бачите, називається "Практична робота номер 2". Тепер створимо ще Google презентацію, створити Google презентації, аналогічно назвемо її. Ви, зрозуміло, можете називати її якось по-іншому. Хочете, можете щось і створити, написати. Так, презентація зберігається там само. Тепер нам в папку потрібно також завантажити деякі зображення з комп'ютера, а саме зображення, які ми зберігали на комп'ютері під час виконання частини 2. Для того, щоб завантажити зображення, вибираємо "Створити", завантажити файл. Ми будемо завантажувати файли окремо, ось так виділяти, а не папку. Якщо б нам потрібно було папку, то вибирали б завантажити папку. Відкрити. Чекаємо завантаження. Так, всі файли завантажились. З цим все. Тепер вам потрібно на смартфоні відкрити Google диск.
Значок Google диска на смартфоні такий самий, як і ось тут, і називається так само диск. Заходите і переконайтеся, що там у вас є папка "Практична робота 2" з потрібними зображеннями, Google презентацією та Google документом. На цьому третю частину практичної роботи 2 виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!